Четвер, 19 грудня, 1030-та доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину ракетами, безпілотниками та важкою артилерією. Кров рятує життя. Про День донора у головній госпітальній базі області. Візит французьких документалістів на телеканал D1. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Вночі ворог атакував ракетами Кривий Ріг. Головне, що ніхто не постраждав. Пошкоджені інфраструктура, дві дев'ятиповерхівки, лікарня, школа, магазин і 10 авто. На місці працює штаб. Мешканці можуть отримати будматеріали, аби закрити побиті вікна. Гатив агресор і по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Застосував важку артилерію, реактивну систему залпового вогню «Град» та безпілотники. Понівечені інфраструктура, підприємство, приватний будинок, гараж та вантажівка. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» знищили в області 3 безпілотники. У Нікополі через ворожий артобстріл постраждали четверо людей. Всі в лікарні. 42-річний чоловік та 67-річна жінка важкі. Пошкоджені підприємства, ліцей, кілька магазинів, 7 багатоквартирних будинків і один приватний. Потрощені 3 автівки. Противник завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М», керованою авіаційною ракетою Х-59 та застосував 85 ударних безпілотників. Силами та засобами протиповітряної оборони України збито 45 ударних безпілотників. Внаслідок активної протидії Сил оборони України 40 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1530 чоловік особового складу ворога, 14 артилерійських систем, 27 бойових броньованих машин. Загальні ж втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 768 тисяч осіб, танків понад 9,5 тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня понад 20,5 тисяч, крилатих ракет 2943. Офіційна інформація. У Брюсселі президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Це вже восьма їхня зустріч цього року. Головні теми, які обговорили під час зустрічі – військова допомога та потреби українських воїнів. Президент України передав перелік того, що необхідно захисникам на полі бою, а також для посилення протиповітряної оборони і далекобійних спроможностей. Він подякував Франції за всю надану оборонну підтримку, загальна сума якої становить понад 5 мільярдів євро, участь у більшості коаліції Рамштайну та підготовку бригади «Анна Київська».
Україна розраховує на початок підготовки другої бригади стратегічного резерву. Володимир Зеленський також наголосив, що Україна цінує підтримку із боку Франції на євроінтеграційному шляху. Ключова тема переговорів у Брюсселі – гарантії безпеки для України. Про це президент Володимир Зеленський повідомив перед початком зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Окрему увагу під час зустрічі приділили зміцненню української ППО, особливо зараз, під час зими. Марк Рютте додав, що ще одна важлива тема переговорів – економіка України. За його словами, у цьому напрямі дуже вагомим є приклад Данії та Литви щодо закупівлі української зброї. У Брюсселі Володимир Зеленський і Марк Рютте також зустрінуться із лідерами, главами урядів та іншими представниками країн Європи. Перша леді України Олена Зеленська провела щорічну онлайн-зустріч подружжів лідерів різних країн, активних учасників глобальної платформи саміту перших ледів та джентльменів, під час якої підсумували результати року і окреслили плани на наступний. До зустрічі долучилися перші леді Австрії, Гватемали, Естонії, Німеччини, Сербії, чоловік президентки Словенії Алеш Мусар. Одна із основних тем обговорення – результати четвертого саміту перших леді та джентльменів, який відбувся цьогоріч у Києві та був присвячений безпеці дітей. До заходу в різних форматах долучилися 18 подружжів лідерів країн. На ньому презентували міжнародне дослідження щодо захисту дітей, яке провели у 15 країнах, а також інноваційний портал та освітній застосунок «Мрія». Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці будинку, розташованому у провулку Жоржинському Чечелівського району. Понад місяць після аварії, яку 3 доби не міг усунути Дніпроводоканал поблизу їхнього двору, утворилося провалля на тротуарі, де ходить чимало людей. Ані міськрада, ані Дніпроводоканал ніяким чином не реагують на їхні скарги. Під час аварії мешканці будинку понесли великі матеріальні збитки, але людей найбільше хвилює, щоб ніхто із перехожих не постраждав та не травмувався внаслідок руйнування тротуару. Докладніше дивіться далі.
Аварія сталася ще 11 листопада, розповідає Анатолій Олександрович. Ці 3 дні, поки тривала аварія і Дніпроводоканал не міг її усунути, його родина запам'ятає надовго.
На третій день почали шукати воду, викопали, та не в тому місці, на Альпійському. Поки закопали там, Поїхали в другому місці копати. Викопали в другому місці, поставили насос, ну, щоб підкачувати воду. Насос один не успівав відкачувати воду, такий сильний напор лився. Поставили машину. Дві машини не вспівали відкачувати цю воду. На третій день перекрили вони її. На третій день у 3 часа ночі вони закінчили цю роботу. Я з ними був з початку до кінця, тому що в мене во дворі невозможно, в мене все тріщало. Під домом скрізь у хаті ніхто не знаходився, тому що невозможно було знаходитися. Ну, така обстановка була, що це. Соромно, по дворі вода йшла, наповнився в мене підвал, і по дворі йшла вода у пів метра.
Спочатку вода ринула у підвал, що розташований у дворі, потім з великим натиском попрямувала під будинок, пригадує дружина пана Анатолія Надія.
Приїхала бригада водоканалу, які з чоловіком оце від двору і пішли аж туди до заводу. От это, Герої УПА, потім Алтайська і до заводу агрегатного. Мірінкова і угол. І от аж туди пройшли. Там вода лилася по-страшному. Ми не можемо вам нічим допомогти, в нас немає техніки, така воду закрити. Ми не маємо права, тому що пів міста залишиться без води. Розвернулися і поїхали.
У підвалі, де подружжя зберігало запаси на зиму, овочі та консервацію, не залишилось майже нічого. 3 доби електроінструмент та інші речі домашнього вжитку плавали у густій брудній муляці. Вода лилася у підвал та на подвір'я разом із землею, вимиваючи її з-під тротуару, що розташований за парканом.
Вся оця вода, яка піднялася аж під стелю підвалу, це на 4 метри вверх. От. Як вона ну, вже з землею була, тому що земля йшла з-під тротуару разом з водою. Оце під вагою, мабуть, кришки видавило, вся консервація вивалилася, банки побилися. Ну, залишилися пенсіонери без нічого. КАМАЗ землі вивезли з підвалу, хлопці відрами тягали, вмирали тут, поки його тягали. Ще один, оце точно тут КАМАЗ буде. Нема вже ні сили, ні коштів його тягати, тому ми тому залишили тут його.
Під тротуаром вимило всю землю, і це дуже небезпечно для людей, особливо для дітей, які йдуть до школи, стверджує пан Анатолій.
Вимило землю під усім тротуаром. Під тротуаром люди йдуть, під тротуаром землі немає. Женщина йшла, провалилась, я б і не знав би, що там проваля. Двоє дітей під руки її витягнули, потягнули додому з плачем. Ну, діти прийшли так і так, говорять, Ви що-то робите, у вас провалля, ну, під сараєм. Трьохметровою трубою я не зміг достати, глибина така.
Дніпроводоканал відзначився лише тим, що повісив у місці провалля аварійну стрічку, залишивши подружжя пенсіонерів сам на сам з цією проблемою. Комунальникам немає ніякої справи до того, що може статися. Принаймні вони себе так поводять, як ведуть себе і представники Дніпровської міської ради.
Зверталася в водоканал зразу, не змогли дозвонитися. Дзвонили знову в міську раду, на Філатова на сайт відправили листа з фотографіями. Оттуда прийшла відповідь. На території, де знаходиться міська рада, немає служб, які обслуговують ваш район. Тому ми передаємо на департаменти, які цим займаються. Оце все. 25 числа, теж листопада, прийшов представник, я з департаменту. Прийшов, подивився, в підвал зайшов, як же воно сюди пройшло? 26-го буде трактор, буде все, будемо робити. Як пішов, до свидання. Я прошу представника комісії цієї, дайте мені, будь ласка, акти. І водоканал дайте, що там у вас був порив. Ні, мені ніхто нічого не дав. Представник з комісії сказала, ми якось будемо узлагоджувати з водоканалом, будемо їх просити, щоб вони зайнялися і це ліквідували, як пішли по сьогоднішній день. Ну добре, ми будемо розбиратися. У вас тут була комісія, ми знаємо. Так кажу, скільки ж ви будете розбиратися, поки оце кажу, впаде сусідки на хату. Или на газову трубу, или когось там привали на дорозі. Ну все, ми все зрозуміли, будемо розбиратися, все розбираються.
Ось так чиновники міськради та комунальники залишили літню пару сам на сам з великою проблемою. Будинок подружжя пенсіонерів вже просів, тріщить та тріскається. А головне – небезпечний тротуар, який вкритий тільки шаром асфальту та порожній всередині, несе загрозу перехожим. До цього нікому немає діла. Чи чекають, поки станеться нещасний випадок? Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Продовжуємо випуск. У головній госпітальній базі Дніпропетровщини провели черговий день донора. До акції приєдналося багато людей, аби віддати свою кров всім, хто на неї потребує. Деякі стали донором вперше, а хтось має уже поважний стаж. Всі добре розуміють, кров рятує життя. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
На чергову донорську акцію, як і завжди, завітало багато людей. Всі прийшли з єдиною метою – поділитися своєю кров'ю, аби врятувати життя тим, кому вона вкрай необхідна. Марина працює в головній госпітальній базі області. Кров здає вже не вперше. Колись саме донори допомогли їй вижити.
Колись була я мала, потрапила в автокатастрофу і потрібно було багато крові, і багато людей здавали мені кров. І я думаю, що я теж можу. Попробувала і так здаю. Думаю, що моя краплинка крові може спасти чиєсь життя або захисника, або хворої якоїсь людини. Ну, стає на серце тепліше.
Завдяки донорам врятовані тисячі людських життів. Марія студентка, кров здає вдруге і добре усвідомлює, наскільки це потрібно та важливо. Каже, братиме участь у таких заходах і надалі.
Я вважаю, що це як обов'язок кожного громадянина, що це потрібно робити, бо це потребують люди. І зараз, оскільки зараз війна, цього потребують військові дуже сильно. Тому я вважаю, що це потрібно, це обов'язок. Лікарі казали, що зараз не вистачає крові усіх груп, усіх резус-факторів, і тому це зараз дуже необхідно.
Кожного дня медики цієї лікарні роблять до 100 операцій, а для цього потрібні десятки літрів крові. Кирило вже втретє здає кров і не з чуток знає, наскільки вона потрібна.
Я сам з Донецька, але переїхав до Нікополя, тому я знаю ситуацію по фронту. Так, дуже потрібно. Знаю, що роблять з крові, з моєї, всі аналізи. Я знаю, для чого це потрібно, як це потрібно, скільки крові втрачається під час операції. Це дуже багато. Треба, щоб здавали всі.
Аби здати свою кров, до лікарні завітали студенти, спортсмени, поліцейські і просто небайдужі люди. Здають кров і ректори вишів, аби власним прикладом довести, наскільки це важливо.
Наш навчальний заклад постійно приймає участь в акціях по здачі крові. Вважаємо, що ті, хто знаходиться сьогодні в тилу, повинні робити максимум, щоб забезпечити нашу перемогу. А кров – це найменше, що ми можемо зробити. І це те, що рятує життя сьогодні наших військових. Треба особистим прикладом демонструвати, що це потрібно і це важливо. А по-друге, наші хлопці, вони також будуть долучені до роботи сил сектору безпеки і оборони після того, як випустяться. Тому вони вже сьогодні починають робити хоча б той мінімум, який вони можуть.
Більше 200 студентів прийшло здавати кров для потреб Збройних сил України. Ми маємо всіми засобами допомагати нашій перемозі, і все суспільство якраз і об'єднується навколо цього.
Кожного дня в лікарні переливають від 10 до 100 літрів крові, яка вкрай необхідна пораненим та хворим. Без неї порятунок життя людей іноді просто неможливий.
Наша лікарня кожного дня переливає десятки літрів крові. За час війни 19 тонн крові влито всім тим, хто постраждав від агресії Росії. Це велика цифра, і за нею стоять донори, які приходять здавати кров.
Я дякую сьогодні всім нашим дніпрянам, студентам, всім, хто здає кров заради життя воїна та цивільної людини, яка постраждала внаслідок вибуху.
Це далеко не остання донорська акція. Щоразу, якщо є потреба, у лікарню поспішають сотні людей на допомогу іншим. Донори роблять свою справу, лікарі свою. Рятуємо життя разом, аж до самої перемоги. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
У Дніпропетровській області збільшилась кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Зокрема, за тиждень зареєстровано більше 7 тисяч випадків захворювань. До лікарень госпіталізовано 300 пацієнтів. Що стосується ковіду, зафіксовано 70 випадків. Через часті зміни погоди медики закликають мешканців області дотримуватися профілактики, зміцнювати імунітет, уникати переохолодження. Медики рятують життя. У Кам'янському стався інцидент, в ході якого невідомий чоловік наніс ножове поранення 46-річному перехожому просто посеред вулиці. На виклик негайно виїхала бригада інтенсивної терапії Кам'янської станції центральної підстанції обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Завдяки оперативності бригади постраждалому було надано необхідну медичну допомогу прямо на місці. Чоловіка доставили до Кам'янської лікарні швидкої медичної допомоги, де він отримав подальше лікування. Швидкість реакції, професіоналізм і злагодженість дій бригади врятували життя потерпілого, а їхній приклад нагадує нам, наскільки важливою є робота медиків у нашому суспільстві. Для сталого водозабезпечення Томаківської та Мирівської громад на Дніпропетровщині планують побудувати фільтрувальну станцію. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Проєкт будівництва для цих громад передбачає забір води з водогону Запоріжжя Томаківка Марганець. Важливо побудувати не тільки водогін, який доведе воду до будинків, а й підійти комплексно до водопідготовки та очисних споруд, які забезпечать людей якісною водою. Задля реалізації проєкту планується залучати досвід та допомогу міжнародних партнерів. Команда французьких режисерів знімає документальний фільм «Краснопіль. Дзеркало нації». У рамках роботи над цим проєктом гості завітали до телеканалу D1. Саме на нашому каналі документалісти записали інтерв'ю з однією з ведучих телеканалу D1, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Фільм «Краснопіль. Дзеркало нації» документує життя родин загиблих українських воїнів та їх життя після втрати близьких. На телеканалі D1 працює Вікторія Спащенко, ведуча програми «Корисні поради». В цьому проєкті Вікторія розповідає про те, як психологія допомагає справитися із загрозами, які для людської психіки несе війна. Вона й сама зазнала тяжкої втрати. На фронті загинув чоловік. Вона змогла справитись і нині допомагає іншим. Вікторія Спащенко вже 2 роки співпрацює з французькою знімальною групою.
Для мене це збереження пам'яті, це особиста трагедія моєї родини, і збереження цієї пам'яті для нас дуже важливо, для мене дуже важливо, для моїх дітей. І коли ця тема стосується не тільки там ближнього оточення, а за межами країни, і вони хочуть і можуть це висвітлювати, ну, я обидвома руками за. Вони таку, як зріз, як змінюється наше життя після втрати, тобто які у нас долі, які зміни у дітей, у дорослих, тобто вони от як в зрізі часу, тобто як втрата вплинула на нашу родину.
Французькі режисери були присутні на зйомках програми «Корисні поради». Їх цікавило все – від підготовки до ефіру до запису програми.
We decided to go in the intimacy of that war through people and the families who were directly hurt with that war. So we follow them on the long time just to understand for European people what's to be in a war, in a real war. That's very important for us. Well, it takes a long to talk with people who lost their loved one. It takes a long time because you can't go just straight like that. You have to be very, very quiet with them, leaving the things coming. And we were not basically looking for people who lost friendly one, but we get in connection, and then we become sort of friend with the time, because we took a lot of time. We are not in a hurry. We are not doing some news. We really go very slowly, taking times, and that's at the end it makes sort of friends. We've got the feeling that European people doesn't really understand what's on, what's war is in Europe. And our approach is through the intimacy of that war is making people realize how posh is it.
Команда французьких документалістів ознайомилася з багатьма проєктами телеканалу D1. Також французькі колеги побачили, як ми працюємо у прямому ефірі, у студії та поза нею. Було і щире спілкування з журналістами та ведучими нашого каналу.
Ми дуже багато спілкувалися з французькою групою. Вони були дійсно вражені тим обсягом робіт, який виконує телеканал. Вони були вражені класом наших програм.
Вони подивились наш прямий ефір новин, вони подивились ще інші проекти і, скажімо так, їм було дуже цікаво. І це круто, круто те, що наші колеги нас настільки високо оцінили.
But I thought it was interesting to have a visit here today, and we spent a good time.
Вихід документального фільму планується наприкінці наступного року або на початку 2026 року. Це внесок французьких документалістів в літопис війни, яку веде РФ проти України. Пам'ять про кожного захисника і захисницю України жива, допоки ми зберігаємо її у власних серцях. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
Конкурс різдвяних колядок відбувся у Дніпровському ліцеї МВС. Зірковою гостею стала популярна українська співачка Тіна Кароль. Артистка із захопленням спостерігала за виступами ліцеїстів, серед яких були діти захисників і захисниць України. Неочікуваний візит Тіни Кароль надихнув учасників конкурсу, які не лише виконували колядки, а й активно відтворювали різдвяні традиції. Всі взводи, які змагались у конкурсі, отримали спеціальні нагороди від журі. Тіна Кароль підкреслила, що ці молоді люди – майбутнє України, яке продовжує важливі традиції, які будуть передаватись із покоління в покоління у ліцеях МВС.
Ви просто надзвичайно артистичні, фантастичні, харизматичні. Ви знаходитесь в одному з найкращих навчальних місць. Велика шана вашим батькам, велика шана вашим близьким, які все ж таки спонукали вас сьогодні опинитися тут. Країні є ким пишатись. І це ви.
Новини спорту далі у випуску. Українські біатлоністи з порушеннями зору перемогли в медальному заліку Кубка світу з парабіатлону, який відбувся у Фінляндії.
У складі збірної України на змаганнях виступало 28 спортсменів. Представники національної команди здобули 15 медалей: 6 золотих, 6 срібних та 3 бронзові. Найкращий результат серед збірників продемонстрували Тарас Радь та Олександр Казік, які двічі тріумфували у гонках. Найбільшу кількість медалей здобув Сергій Романюк – золото, срібло і бронза. За нагороди змагалися 16 збірних. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 19 грудня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, а протягом дня можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 5 градусів тепла. Вітер південний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься мінлива хмарність, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 5 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 6 градусів вище нуля. На цьому у мене все. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.